Warner Bros. Games. Avalanche Studio. Ну і типу якось так. Mad Max. А, ну що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі Ігри, які люблю, і ми будемо проходити Mad Max, аля в народі Скажений Макс, чи як там правильно в нас буде. А, друзі, гра крута, я її не проходив, треба буде попробувати, що це, з чим його їдять. Ну, вроді, бо я дивився там трейлери до гри, гра вроді би така непогана. Це українська текстова локалізація. На силу я її поставив, тому давайте, друзі, будемо а, пробувати. Натисніть будь-яку кнопку. Добре. Продовження гри це типа я заходив, просто пробував, чи вона працює. Нова гра. О, чекайте, а як це видалити нафіг? О, видалити збереження, видалити. І давайте початок о, проходження. Поїхали. Так, уб'ємо його! Не смертен, лорд Скротус. Я буду чемпіоном, ось побачиш. Це, коротше, женуться за мною пацанчики. Макс такий. З борідкою. Ти не забереш мій трофей! Чорна машина моя! Макс такий чіткий. Тачка в нього бомба. Я його не бачу. Трофей втік, розходимося, розходимося. Ні-ні-ні, тримаємось разом, він хитрий лис. А ось і я. Добрий день. Пау. Патулу. Непогано, непогано, непогано. Друзі, відпишіться за звук, як там, що там, чи тихіше, чи голосніше.
He was one such man, one who had lost all, over and over, and to this he had lost his sanity.
Він був одним із тих людей, той, хто втратив усе. Знову і знову. І через це він втратив здоровий глузд.
His was a never-ending journey away from the phantoms of his past.
Це була нескінченна мандрівка подалі від фатомів його минулого.
He believed he could silence the cacophony in his mind and find peace beyond a place he called the Plains of Silence.
Він вірив, що зможе заглушити какофонію у своїй свідомості та й знайти спосіб... А, спасіння у місці, яке він називав рівнотиш... рівно щось там душі.
He now had the vehicle, the weapons, the provisions and the fortitude.
Тепер у нього була машина, зброя, провіант і сила духу.
He only needed the and here there was but one place to go for fuel.
Йому потрібно було лише пальне. А тут пальне можна було дістати лише в одному місці.
Gastown.
У Бензограді. Ага, Бензоград — це відсилочка на самий фільм дві тисячі п'ятнадцятого року з Томом Харді. Там був вроді би Бензоград, я пам'ятаю. Обережно, обережно! І ці покидьки, оці во, альбіноси. Він сильний, обережно. Ніфіга він сильний. Сокротус їде. Скротус, Сокротус. Це цей ем, здоровий такий? Чи то не він? Ну, тачка в нього прикольна. Тачка в нього прикольна. Ну, в нього голову висять на поясі. Ніфіга собі, вже би коліна поламав. Слухайте, мої апостоли жаху. Ви добре полювали. Бляха, мою зброю забрала.
А ось лис, який вирішив пограбувати коростлявого Скротуса. Коростяного, чи як там він сказав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це все прикладом було, це боляче. Тачку крадло. Ми вирішуємо створіння моє. <laughs> Ми вирушаємо створіння моє. Ну, це, походу, цей чувак з фільму. Просто він тут трошки змінений. О, Макс відійшов. О, чувак, тебе не похило потовкли. Ну, графончик такий може бути, друзі, що ні? До пива піде. Ай-яй-яй. Ну, Макс так відхопив непогано. Вон де собака. Вирву йому горлянку. Нікчемна паскуда. Ну, я пса свого відлупив. Вон же живодар. Спис бензопила. Оригінально. Так, це цей чувак з фільму, інфа сотка. Скрутус, та, я вже, я вже згадав. О-хо-хо-хо! Давай йому башку розпиляв. А йому пофіг. Ніфіга ти машина. Warner Bros. Pictures. Ну, це вже понятно, що гра по фільму. Yellow Studios Game.
Won't somebody tell me?
А, ну це був такий Mad Max. Це був такий, типу, інтро-початок.
I want someone.
Відібрали мене тачку. Відібрали мене зброю, одяг. Лишився я і пес.
I'm going to ask a question.
Пес поранений.
Answer if you can.
Типу, тепер він буде моїм другом. Спокійно, пес.
Bite.
Не кусайся.
What is the soul of a man?
I'm not in the mood for another.
Я не в настрої для чергової бійки. Угу, ну, по...
This setback
Це не... невдача не зупинила б його.
would have his peace, even if it meant another war.
Він отримує свій спокій, навіть якщо це означатиме ще одну війну.
And war was coming because he had created a mortal enemy.
І наближалася війна, бо він створив свій смертельного ворога. Оцього засранця. А буде тут той, як він, безсмертний Джо, чи як там він, я забув. Я передивлявся перед цим проходженням стару трилогію з Мелом Гібсоном. А ось Фуріосу і Макса п'ятнадцятого щось я не передивлявся, треба було передивитися. Пан так і зроблю за кадром, <laughs> якщо буде світло, звичайно. Так. Ну, ми вже починаємо. Сюжетна місія «Здичавіла людина». Ну, скажу, в принципі, непогано виглядає. Перше завдання — знайти воду. Ну так, ми ж в пустелі. Так, а як що там робити? Що там, як там? Ага, зброя в мене є. Зброя на нуль, чи що? Що це означає? Ну добре, йдемо поки шукати воду. Ну, непогано виглядає поки, я знаю. Може бути, може бути.
Може бути. Так, тут ще навіть показує, куди йти. Чорт забирай. Де я є? Ну йдемо, знайдемо воду. Бігти як? Ага, стрибати, ковирок. Ага, це що? Ага. <laughs> Ну, непогано він стрибає, я вам скажу. Добре. Ага, є собачка знайшла воду. Фляга. А, використовуйте джерела води, щоб наповнити флягу. А як мені наповнити? Утримуйте. Ага. Собачка знайшла воду. Водичку набрав, добре. Ага, у мене показник життя є, мапа і вода. А, здоров'я відновилося. Щоб відновити здоров'я Макса, а, ковтніть з фляги на четвірку. Ну давай. Ага, життя відновилося. Води вже нема.
The dog has led me right so far.
Поки що пес мене не підводив, потрібно його знайти. А де він подівся? А ще можна води набрати? Ні. Ага, бачу, он де пес побіг туди. Ну йдемо, знайдемо пса. Так, сюди можна зайти? Мені цікаво, що тут можна знайти. Пішли, подивимося, куди пес подівся. Це що таке? О, пес десь. А як бігти? Чорт забирай, ти можеш швидше бігти, чорт забирай? Чорт забирай. <laughs> Два рази сказав. О, його спіймали. Ха-ха, приз! Та ще який консерва Джинкі Ді, від якої залишаться одні кісточки.
Dismantle you quietly.
Чи Бакет буде з тобою ніжним?
No,
It ain't for eating.
Він не їдло.
it's you.
Це ти.
Oh, was a life inside the spring.
Клапан випускає енергію, що під, підпалюється божевільною свічкою запалювання.
Started blaze like godly plug igniter. I of revolutionary guys. Please, don't kill Chumbucket, please.
Будь ласка, не вбивай мене. Чамбрекета, будь ласка.
Why shouldn't I?
Чому б ні? Бо я тебе знаю.
You. Yeah, I spied you in the long lookers.
Так, я стежив за тобою в далекогляди, вони залишили тебе на корм.
Snatched your ride, and now you be looking to snatch it back. That's what the prophecy says.
А я тут е, хочу повернути.
You're the driver.
Твій водій. Ти водій.
That's right.
Вірно.
Chumbucket is your man.
Значить, Чамбек твоя людина, я твоя людина.
I'm your man. Yeah, yes, I am. See, I have a vehicle that can take you to your cart.
У мене є машина, що доставить тебе до твого транспорту, чесно.
That's right.
Святий. А він має тачку.
She's not running now. Sorry for that.
Зараз вона не працює, вибач за це.
I came here for the parts.
Я прийшов сюди за деталями.
I'm a blacksmith.
Легше, я механік і зможу її полагодити. І дінки, де теж.
Dinky D, too. Gonna need an overhaul.
Її треба повністю перебрати.
Don't go stray.
Не збивайся.
No, I won't. I know you'll find me and dismantle me.
Ні-ні, я не втечу. Я не знаю, ти мене знайдеш і поріж на частини.
I know. Chumbucket's not stupid.
Я не такий дурний. Це типа ігрофільм починає, типа. Нова біографія. А як, меню пауза.
Oh, I can make you become steel real, my angel.
Ага, о боже. О, я можу втілити тебе в сталі, мій янгола.
I can build your corpus and ignite your sacred fuel.
Я можу створити твоє тіло і запалити твоє священне паливо, правда?
True, uh, but only the warrior saint can drive you.
Але тільки святий воїн може керувати тобою.
That is why you sent him my way.
Ось чому ти послав його на мій шлях.
А, Чамбекет. Треба запам'ятати. Коротше, буду називати Чамп. Чамп буде скорочено. Дивний механік з пустки, який мешкає у регіоні Велика Білизна. <laughs> Він не перетинається з Максом. А, він перетинається з Максом, коли під, підглядає за ним у свої далекоглядачі. Шукаючи деталі для двигуна, він бачить, як воїни... Тихо, я дуже далеко скинув. Як воїни, як воїн Макс б'ється о, з Коростянем, о, з Коротусом та його хлопцями, і вирішує, що Макс був посланий до нього з якоюсь метою. Проходження... Походження Чамба є неясне. Він походить з Бензограда, але був вигнаний, незважаючи на його надзвичайні навички механіка. Він довгий час жив на самоті в пустці, іноді торгуючи з такими персонажами, як Джит і Гутша... Гутгаш. Його гараж знаходиться всередині старого а, випотрошеного корабля, де він почав будувати транспортний засіб. Чамп... Бляха! Чамп вважає себе о, пророком власної химерної автомобільної механіч... механічної релігії. Він стверджує, що поклоняється божеству, яке називає янголом згоряння, а також іншим о, меншим божествам зі схожою о, тематикою. Він вірить, що був обраний для створення цього досконалого автомобіля Магнум Опус за допомогою Макс, а Макса, якого він називає своїм святим воїном і яким, на його думку, був посланий йому янголом <laughs> згоряння. Релігійні цілі Чамба та, та Макса та потреба Макса в новій машині збігаються, і вони разом вирішують подумати, побудувати Магнум Опус. Бляха! Читати треба буде, пан, тут багато. А, добре. А, де він пішов? Куди ти подівся? Ага.
Oh, not good.
Недобре, собака сильно поранений. Поговорити. Утримувати.
Dog's bleeding out.
Oh, I can fix it, but I do my best work in my sanctum.
Пес тікає кров'ю. Я можу його полагодити, але не краще мені...
First the car.
Спершу машина.
I need wire to fix my buggy.
Для ремонту баги мені потрібні дроти, тоді я зможу показати тобі, куди вони забрали чорну фурію, типу його тачку.
Then I can show you where they took the Black on Fire.
Where do I find wire?
Де дістати дроти?
Up that path!
Іди тією стежкою, але спочатку пожери чогось, бо тебе вже вітром хитає.
But before you go, grab some grits. You must be running on fumes.
Ага. Ну, у нього свічки на цьому. Бачу хавку. У нього свічки, типу, висять е- на шиї, як цепочки, отримати, що поїсти. Собачий корм. Що розбираємо? Зараз пес не втішиться мною. Пожерти, щоб швидко відновити здоров'я. Угу, поїжте.
Canned food.
Консерви.
Sure beats eating megaworm.
Безперечно, краще за кашу з личинок. Ну, може бути. Так. Давайте тут ще трошки похожу. Що тут можна знайти? А, бляха, я забув що так сказати. Тут немає, типу, фу...
Oh, seems like I got a change of plans.
Здається, плани змінились. Джек Інджі спочатку мав піти на той...
First it was my grub.
На бульйон, а зараз вже мій компаньйон. А, він, типа, до пса говорить. Що хотів його з'їсти, а тепер він його друг. Я поняв. Коротше, тут нічого не можна поки знайти. Я думаю, може щось пошаруся. Може щось знайду. О, лівіше бігти.
Yeah, it's just a feeling.
А, все-таки біжить!
And when we're back, don't you worry, I'll fix you up good.
Ну, йому дуже важко бігати. Не титрі для баги Чама, добре.
Так. О, тут якийсь чорт лежить.
What we got, dead man?
Обшукайте трупи, трупи заради брухту і боєприпасів. Що ми маємо? Давай. Давай обшукаємо його.
Ammo.
Набої для рушниці.
No wire.
Добре, тепер у нас є зброя. Як користуватися зброєю? Набої для рушниці, журнал трофеїв. А як стріляти? Ну, добре, може мені потім. На деякі, на деякі об'єкти, позначені особливим кольором, можна залізати. Ага, я в'їхав. Отримати, щоб скористатися. Там хтось кричить. Хтось такі. О, дивіться, вони там валяться. Що він робить з ним? Так, чекай, чекай, приці... чекай, чекай, прицілювання і постріл, швидкий постріл. Да, нафіг. Поняв, можна стріляти. А як його обшукати? Чи в нього нічого нема? Він чувака скинув з обриву, бачили, вон полетів якийсь бідака. Не можна обшукати? Ні, не можна.
Should know better.
Ще там хтось є? А їх там багато. Чекай, я стрільнув з двохстволки, але я... Ага, можна лупитися. Може, треба було відлупити його.
Suck out your skull.
Побігла. А, вон тачка горить. Їх двоє. Я двох можу відрубати?
Boys.
А, використовуйте, щоб ударити ворога, щоб перервати атаку. Натисніть після утримання, щоб виконати потужний контрудар. Продовжуйте натискати мишку. Ну, типа, щоб контрудар в серію ударів. Продовжити. Ну, давай попробуємо. Так, це... На, нафіг. Ох ти що, як він вале! Макс здоровий. Тихо, можна було, можна було цей. Я поняв, можна було отак зробити. І отак. І сильний удар. Розлетілися. Потужний удар зробив. Накопичуйте удар. Що таке? Ще двоє. Я не можу їх обшукати. Іди сюди, чорт. Ось так. І сильний удар зараз буде. На, нафіг. Не получилося. Іди сюди, чорт забирай. Ну, непогано, непогано. Непогано. Добити можна? Так, нема тут друтів. Тихо. Як обшукати? А, а, тихо, тихо, сам гору. Поняв, поняв, поняв. Падай, падай, котися, що зробив, пісок. Добре. Вон щось є, дивіться, я що знайшов. Вон забрати брухт, утримувати. Що я знайшов? Брухт. Ага, добре. Використовуйте відомості про місце та швидко перевіряти кількість додаткових предметів, які в локації. А як це зробити? Місця, місця поживи можуть містити корисні предмети, такі як брухт, боєприпаси та їжу, а також частини проєктів і реліквій. Щоб виявити мі... ці місця поживи, завершіть проект, проекти розвідників в фортецях.
Коротше, щось поняв і не поняв. Подивимося. Будемо розчехляти, друзі, ну тільки перша серія, перший раз граю в цю фігню. О, в цю гру, тому треба розчехлятися. Так, брух знайшов теж якийсь. Там нічого нема. Хочу чисто подивитися, а вдруг якісь... Як... Щось є таке, що я можу пропустити. Ну, тут нічого не може бути всередині. Я поняв, туди не залізеш. Ну добре, пішла. Подальше від вогня, бо зараз горимо. О, тихо, воно ще й вибухає. Так, тут що є? Давай. О, дроти є.
Oh, yeah. Should be enough.
Ну, повинно хватити. А можна ще щось пошукати. Може щось знайти, якусь хавку, може, або ще щось. Чисто подивимося. Вон там ще тачка якась є. О, бачу, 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 брухт. Ну, не брух, або зап- зап- запчастини, вилазь. А як вилізти? А чого і не хапається? Тихо, треба подумати, як вилізти можна. Ага, бачу. А, є окремі місця, де можна вилазити. Тут можна. Чик, полізла. Добре. Що ми тут знайшли? О, якісь інструменти. Місця поживи, сто відсотків. Ага! Типу, все люкс, я тут вже, типу, все, що міг знайти, я знайшов. Я поняв. Ну, повертаємося тоді на педальку. Побігла. А, в нього з ногою ж трабла, бачите, в нього ця фігня на нозі. Ну, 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 я поняв, він не дуже і бігає. Ну, пацанчики розвалили, забрали брухт, пішли назад. Добре. То, що в мене водички нема, а скоро сушняк як злапає, це ж пустеля. Між я щойно розвалив кабіну пацанам. Трошки змучився, походу. Тільки шкода, що не можу їх обшукувати, а може в нього там бутилка з водою десь була. О, диви, диви, хтось такий? Диви, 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 що це таке? Ні, ще ні, ти не готовий.
Wait!
Чекай! Хто це такий? Ніфіга собі. Хто це був? Щось це підозріло все. Поверніть річаму. Давайте повернемо. Поспіши, святий Дінкі, ти сильно поранений. Повернутися. Що він влезе? Отвертку чи що?
Oh.
О!
Here I heard the bloody sound of a smackdown.
Я чув шалену стрілянину. Тебе хоч не, не продірявили?
You're not.
Тільки не кажи, що тебе поцілили.
Huh? Praise me!
Хлава, хлава, хвала небесам! Песик, що там? Що ніфіга з тим псом не зробив доброго. Пішла. Мій баги поруч, іди за мною.
My buggy's just over here.
Можу бігти з псом? Ні, а не можу бігти з псом, добре. Треба перейтися. А що ми оглядаємося? Ні, ну прикольно. Собачка, собачку не кинула.
Come, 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 huh? This way.
Сюди, сюди. Та йду, бляха.
Так. Ага, ну непогана фігня. Покласти пса на заднє сидіння, звичайно. Собачку ми не залишимо. А де заднє сидіння? А, і собаки є місце, коротше. Поняв, поняв.
Easy, dog.
Легше, малий, легше.
Easy.
О, мені подобається, що тут собачка є.
Rev it up and go, Saint. The party's humble, but he can haul.
А, давай, оверді вперед, святий транспорт скромний, але не мов щось там це. Так, можна їхати. Приїхати на оглядовий майданчик. Ну, поїхали. Так, газ, гальмо, кермо. Поняв. Полетіли. Непогано, непогано.
Sooner I get my car back, the sooner I'll join my way.
Чим швидше я поверну свою машину, тим швидше продовжу шлях.
Whoop, amen!
Амінь!
Huh? May we arrive in time to save your black on black slaughter.
Нехай ми попро... прибудемо вчасно і врятуємо твою чорну фурію від загибелі. Ці варвари люблять розчленовувати.
Barbarians love to chop.
Угу. Ну, непогано. Давайте я мишку не буду чіпати, просто будемо тако керувати. А, керування як G T A San Andreas, похоже.
Yes, from that looking up point, we may be able to spot your car.
Значить, з цієї далекої глядацької точки ми зможемо помітити твою машину. Ага, давай. Оглянемо, прибули. Так, друзі, це як ігрофільм. Прикольно, купа катсцен. А, звідси можна оглянути табір без ризику бути поміченим.
We can see the camp from up there without risk of detection.
Угу. Так, прослідуйте за чамом. А, то він чам. А я думав, що він якось інакше. Чам. Чам-чам. Чам-чам. Хто пам'ятає, такі цукерки колись були? Чамп-чамп. Так. Побігла за нами.
Over here! Huh? Over! Come look!
Сюди, ходи глянеш. Ага.
You see, this is where the thick-browed squat cut.
Бачиш, ось де засідають ті шматуючі о, і страшні вбивці.
In for Oh, yeah, look.
Так, глянь, ось коросний Скрутус, їхній, їхній правитель.
There. Stout Scrotus is Yeah, he's a big boss man from the Cat.
Він великий бос Бензограда. Ну, моя тачка.
Scrotus always keeps the best parts for himself.
Скрутус завжди збирає найкра... найкращі частини.
You know, he's not here now. You see, I, I don't even remember.
Але його зараз немає, я не бачу.
I'm getting my car back. Wait, wait, please, please.
Я поверну свою машину назад. Ні, постривай, в мене ідея.
It's better for you.
Так буде краще для тебе та для мене.
It's better for me.
Ти лишень послухай. Дивись, твоя чорна фурія брухт, її розібрали, її вже нема, її вже ніколи не зібрати докупи.
Your, your black on black is toast. It's scrap. It's gone. She'll never be whole again. Now I, I can build you, create you one that's faster and tougher than the black on black ever was.
Тепер я можу побудувати тобі машину, створити таку, що буде швидшою та потужнішою за чорну фурію.
Yeah?
Бляха, мою тачку розібрала, я в шоці.
How tough, how fast?
Скільки потужно, скільки швидко.
There.
Дуже швидку, за страх, потужнішу за піщану бурю.
Faster than tougher than an iguana's gonads. Mm.
Нормальний пацан. Він мені подобається. Ходімо, ходімо.
Come, come with me. You mustn't be seen.
Не можна, щоб нас помітили.
I'll take you to the tabernacle, and when you see what I'm going to show you, uh, you'll be shouting holy all day long.
Я відведу тебе до святині, коли побачиш те, що я тобі покажу, цілий день прославлятимеш небеса. Ну це корабель, походу, чи це підводна лодка. Сюжетна місія завершена. Здичавіла людина. Я лишився без машини, здана на брухт бой... бойовим хлоп... хлопцями Скрутуса. Мені потрібно нові колеса і потрібні, потрібні швидко. Чим, чи зможе мені допомогти цей дивакуватий божевільний механік? Продовжити.
О, добре, друзі, це буде така інтро-серія, недовга, чисто ознайомлення. Коротше, як вам, відпишіться, сорян за читання, бо, бляха, треба розчехлятися, трохи ще з просування це все роблю. А, відпишіться мені за цю гру, проходимо. Ну, ми проходимо обов'язково, але я хочу, щоб ви просто підтримали мене в цьому. Все тоді, всім дякую, всім гарного дня і до побачення. Продовжимо вже в наступній серії, друзі. Бувайте.